Вітаю всіх! Сьогодні перед нами стоїть задача, щоб розв'язати аж три задачі. Вже не вирази, а давайте будемо трошки переходити до задач. Задачі не складні, але ми повинні пам'ятати деякі правила. Умову задачі я подам лише однієї задачі, а з іншим я дам підказки. Давайте ми попрацюємо з підказками. Для розв'язання задач нам допоможуть наші короткі стрілочки, короткі значення в коротких умовах, які ми з вами виконуємо. Давайте з вами згадаємо, як позначається знак всього. Всього це у нас знак разом, той знак, який ви любите креслити. Креслимо ми олівцем, тут я ручкою накреслила, а насправді ми креслення проводимо олівчиком. Далі, бачите, який негарний вийшов, так що не завжди він ідеальний виходить. Далі також не забуваємо, якщо у нас в умові задачі є питання на скільки більше або питання на скільки менше, то ми в короткій умові використовуємо стрілочки з обох сторін. Ось так. І тоді ми ручкою пишемо, що на скільки більше знак, на скільки більше, або може бути на скільки менше. Звертайте на це увагу, будь ласка. А зараз переходимо до задачі. Задача 840. У магазині іграшок стояло 9 візочків для ляльок, а маленьких велосипедиків у 7 разів більше. Нас питають в задачі, наскільки більше було велосипедиків, ніж візочків. Про що у нас іде мова в задачі? У нас мова йде про візочки, коляски малесенькі. Їх було 9. І маленькі велосипедики. Їх невідомо скільки, але відомо, що у 7 разів більше. Як ми запишемо умову задачі? Саме те, про що йде мова. Посередині пишемо задача, номер задачі 840 і записуємо візочки та велосипеди. Візочків у нас 9.
А велосипедів невідомо. Але відомо, що у 7 разів більше. Чи це все питання в нашій задачі? Давайте подивимося ще раз задачу. А питання наше інше. Наскільки більше було велосипедиків, ніж візочків? Тому нам в короткій умові потрібно вказати знак, за яким ми будемо працювати, наскільки більше чи менше. Ось наша дужечка. І далі коротко пояснюємо, що на скільки більше. Так, і тут я забула знак питання поставити. На скільки більше. Наша задача буде складатися з двох дій. Не забуваємо писати слово відповідь. Не забуваємо пояснювати. Ось тут не забувайте, тому що ви забуваєте. І тут також про що у нас йшла мова. Я бажаю вам удачі, у вас все вийде.